Так, добрий ранок. От ми сьогодні приїхали на рибалочку на годину 6:07. Ми вже сьогодні встигли навіть впіймати. Сьогодні не на тому, не на козирному місці, правда, сіли. Там вже дві людини сидить. А тут трішечки далі відійшли і от щойно витягли карасика. Карасика такого дуже чудового. Ой, чудовий, чудовий карасик, чудовий. Ну, я думаю, стій, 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 дружище, дружище, стій, стій. Я тебе. Ах ти, що ж ти ж ти. Отакий кіла. Грам 700, 800 до кіла. Ну, добрий такий карасик. І ще щойно якраз рибачки під'їхали. Каже, опана, каже, воно вже ловлять, каже. Ну і сьогодні вже цей карасик впіймався, бо в мене вже повідки не флюр карбон, а так як треба. Із шнурика я зробив, так що вже порозпочинилися, вже на сковорідочку є. Ще б двоє-троє, та й було б неплохо. Будемо чекати ще. Побажаємо всім нам удачі на рибалці і таких класних карасяк. Ох, який ти карасяка. Ой, а що це тебе? Ти засікся якось неправильно. Та вроді правильно. А за ноздрю всі. Карась за ноздрю піймався. Чи це він вже перецепився? Ну, він прийшов піднюхати, наверное, черв'яка. Ну і піднюхав. Так що йде в садочок, зараз ми оформимо його. Так. Ну, ще будемо чекати рибалочок. Так, ну, закинули ми ще на головля. Головля щось нема, щось він не хоче виходить на зв'язок. Але голавль — це дуже пуглива риба, він вже отсюда втік і десь немає. Але покльовка вроді була, щось зеленчало за бубінцем. Вон там рибаки ловлять. Ну, сьогодні вже вони щось піймали. Ну, та й я сьогодні піймав. Але вони, дивлюсь, там такий поплавочок. А ну-ка, його видно буде, його поплавочок. Мужика. Заховався за очерета. А, його поплавочок видно.
Ну і там за ним. Оце один тут мужик сидить за бугром. І там другий. Це ми прошлий раз там ловили. І досить непогано ловили. Аби була у нас снастюха така, як треба, то може 3-4 карася у нас і було б. Але у нас ми тоді по голавликах два штучки взяли з цього місця. Але сьогодні голавля немає. Голавель не хоче. Ну, такий він сьогодні привередливий. Ну, сьогодні зараз тут ще трошки посижу. Хвилин 20, щоб він тут обшився. А тоді переїду туди на шлюз, там, де ми онлайн про покльовку <clears throat> провтикали. 100% є голавель, але ж, щось він не хоче. Дуже осторожна риба голавель. Це сама осторожна риба, яка може бути. Ну, не клює, не клює. <clears throat> Да. Мужики ловлять. Так, добрий ранок. От такий голавель. Да? Серйозний, серйозний парниша. Оце вже такий більше кіла, десь кіло з чимось, як ви думаєте, скільки? Скільки в ньому буде, бо це тільки що витягнув. Такий серйозний же кабанос. Ставимо ставочки, скільки він потягнув. Така покльовка була. Віддай спінінг. Так, ну все. Всім вдалих рибалок. Не забудьте підписатися на канал. Для вас буду ловити голавлів і не тільки голавлів, і даже дуже великих карасів. Так.
Ну от ми ще заїхали на одну місцину карасьову. Ну, вона така карасьова, що рибаків навіть немає взагалі. Залишились тільки місця. Я закинув вудку на голавля. Ну, бубінці ще не трусяться. Мабуть, голавля немає. Це місцевий шлюзик по Супою. Так що зараз 10:20. Напевно, трішечки зачекаю, бо додому ще на обід рано їхати. Можливо, ще тут <clears throat> якийсь голавлик заскочить. Ну, щось я стосовно голавликів. Тут раніше дуже багато їх було. Опана! Голавлик уже вихлипнувся. Можливо, він у нас зараз цапнеться. Є, значить, рибка. Вони люблять ото таке робить. Хлюпаться, хлюпаться люблять. Це він, типу, напевно, атакував мою наживку, але бубінці не задрижали. Значить, він там десь. Десь там. Йому дамо ще шанс, щоб він впіймався. У мене сьогодні результат: один карась, ну такий десь з пів кіла. І два голавлика, ну такі району 800-900 грам до кіло. Два чудових голавлики мені сьогодні вистачить. З рибалочкою я задоволений. Звісно, голавлики — це сама крута така рибалочка з голавликами. Опачки, опана, значить, він там. Опа, опана, опана, він там, він там, він там. Опана. Так, ну от, була покльовочка, але ми так її не реалізували. З'їв він нашого хрущика. Без проблем так, жадно, смачно зжер. І все. І нічого не залишилося від хрущика.
Отак от. Такі голавлики агресивні, їдять усе. Не знаю, буду пробувати я ще на якусь іншу прикормочку. Щось там придумувати треба, бо хрущиків вже нема. Взагалі немає вже майських жуків. Ну нічого. Кому сподобалась рибалочка, ставимо лайки, підписуйтесь. Канал буде зовсім новий, але про відпочиночку, рибалки. Кому подобається такий контент сільський з риболовлею на річці. Підписуйтесь, поділіться роликом з друзями. Всім пока і до зустрічі на рибалочці. Так, рибалочка вдалася, да? Маруся? Котяра довольна вже. Да, які голавлі, да? Голавлі хороші. Голавль — це, мабуть, найбільший в моїй кар'єрі рибака по голавлях. Так, Маруся, ти не балуйся. Чого ти вже хвостом ти ментиляєш? Чого ти не ментиляєш? А чого ти така? Недовольна чи що? А чим ти недовольна, диви? Ти мене вчора цапнула. Да? Що? Тобі не можна. Я щас тобі дам. Ти ба яка? Рибачка. Ти рибачка, да? Я тобі дам. Не можна. Я кажу, не можна. Не можна. Не можна. Щас тобі цей почистим рибку, буде тобі все. Запчасті з рибки будеш їсти, добре? Карасик ще живий. Ну, це голавль, звісно, щоб моя рука і голавль, та ну, це, звісно, рибюха так рибюха. Зараз я зважу. Цікаво, скільки такий голавль за карасик то грам 800, наверное. А голавлі, конечно, серйозні. Да. Карася. А той пацанчик такого карася вообще вихватив. Хорошого тоже кіло. Що таке? <laughs> Маруся. Що таке? Ну, що таке? Ти хочеш риби? Ти хочеш риби чи що? Я тобі щас дам. Я тобі дам, лізь, кажу. Всі підписуємося на вредну Марусю. І будемо ще рибачить. Да?
Ну що таке? Ти будеш битися? Опана, оце ти даєш. Ти що? А риби хто буде проситися? Хто буде рибу просити? Та що ти язика висолопила? Маруся, ти вже риби хочеш? А на що ти язик висолопила? <laughs> Ой, так. Всім вдалих рибалок. Підписуйтесь на канал. Ну, щоб було продовження, обов'язково натискайте колокольчик. Якщо відео сподобалось, нажимайте лайк. Маруся буде битися за лайки. Все, всім удачі і до зустрічі на воді. <laughs>